Якщо ти народився в сім'ї акторів, ну дуже складно не стати теж актором, як і батьки. Загалом він знав приблизно 8 мов. Починаючи з моменту навчання в Тернопільській гімназії, почав вивчати мови, різні мови. І вважається, що так як в гімназії вивчали латину і давню греку, то він їх теж опанував. Звичайно ж, українську, польську, російську, німецьку, латину і давню греку – це певне припущення, що він дуже добре знав. Ну, враховуючи, що він ставив давньогрецькі п'єси, то, думаю, все-таки знав. Також він свого часу захопився Шекспіром. На той момент ще не було перекладів на англійську, йому довелося вивчити англійську мову і перекласти Шекспіра. Потім він захопився Ібсеном, норвежським драматургом. Настільки захопився, що вивчив норвежську мову для того, щоб знову ж таки перекладати Ібсента і інших норвежських письменників. Одне з перших таких дуже сильних кохань Леся Степановича. На жаль, коли вони зустрілися, Катерина вже була одружена, але вони таємно зустрічалися, про це дізнався чоловік, пробачив Катерині, але все-таки вона вирішила залишатися з ним в шлюбі. Лесю Степановичу це було нестерпно, що він не може бути поруч зі своєю коханою. І що він робить? Дуже категорично, все от прям відбувалося дуже швидко. Він десь знаходить револьвер, іде на пірс до річки і стріляє собі в серце. І якби його дуже швидко не змогли врятувати і, ну, як вважається, переправили в Краків і там робили йому врешті-решт операцію, то, ну, ми, можливо, на сьогодні так би багато не змогли би говорити про нього. І є так, певна теорія, що фрагмент цієї кулі не змогли дістати з його серця, тому є така легенда, що він все життя прожив з кулею в серці, як певне нагадування про ту історію. Ці останні 4 роки його в Сандарморі він все одно продовжував творити. І навіть, будучи на Соловках, разом з іншими в'язнями він створював театр. Разом з Кулішем вони померли в один день, це 3 листопада 37-го року.